Не завжди хочеться співати, хоч світ квітує від весни, мовчать пісні. Коли гармати вриваються в дитячі сни, німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає, несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі навіки.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. Сьогодні на території України гримлять вибухи, свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важче і боляче вдвічі.
чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в бою за Україну, свободу і незалежність батьківщини загинув, полинув у засвіти ангелом небесного війська. Мужній захисник України, герой, вірний син нашого краю, випускник Миколаївської гімназії Шадурський Іван Володимирович. Іван Шадурський народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у селі Яблунівка Млинівського району Рівненської області. Навчався у Миколаївській загальноосвітній школі першого-другого ступенів, яку закінчив у дві тисячі четвертому році, продовжив здобувати освіту у Демидівському вищому професійному училищі за спеціальністю тракторист-машиніст.
Наш випускник Іван Шадурський запам'ятався мені активним, трудолюбивим, веселим хлопцем. У ньому я бачила майбутнього хлібороба, бо дуже вже він цікавився сільськогосподарською технікою. Хазяйновитий, він мав стати справжньою опорою для своїх батьків.
Але, на жаль, доля розпорядилася по-іншому.
двадцятого травня дві тисячі восьмого року юнак був призваний до лав української армії і проходив регулярну службу у внутрішніх військах у місті Сімферополі Автономної Республіки Крим.
Іван був справжнім патріотом своєї держави. Саме тому з дві тисячі п'ятнадцятого року став учасником бойових дій антитерористичної операції, а з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України не зміг стояти осторонь та двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем на фронт.
Ну, Іван був високосвідомим воїном. Якби такі всі були воїни, як Іван, то вже б, може, скоріше та війна кінчилась. Йому не треба було говорити, агітувати, що він хлопців піднімав бойовий дух на виконання бойової задачі. Під час повномасштабного вторгнення після АТО Іван зразу з перших днів пішов воювати, не дочікуючись повістки від воєнкомату. Попав зразу в тероборону, потім у батальйон Полісся. Там із своїм найлучшим другом Сашком організували розвідку. Коли в двадцять третьому році почався, почали тихенько формувати Збройні сили прорив і організовувати, шукати високомотивованих бійців, Іван, не роздумуючись, написав рапорт і своїм вся повністю розвідкою перейшли у десантно-штурмовий полк, навіть не задумуючись. Коли вони перейшли, зразу оцінили їхню підготовку. В першому бою вони себе дуже проявили. Командири були дуже ними задоволені, ставили їх у приклад, що отак треба воювати, каже, вчіться хлопці, каже, які здібні і вміють вести бій. І на тому ж Миколаївському напрямку, ну, на Запоріжжі, отримав своє серйозне поранення. Пішов спасати бійця і важко був поранений, але, виходячи з поля бою, ще поміг вийти бійцеві, в якого була перебита нога. І зброю свою не оставив на полі бою, виніс свою зброю і товариша зброю, поміг йому вийти. Ну, дуже був. Це боєць, бо мені його не вистачає, то такий був син, якого більше б я вже нікому не буду мати.
Іван пішов на фронт, щоб захистити свою країну і своїх рідних. Він був сміливим і відважним воїном і мріяв про повернення додому лише з перемогою. Незабаром повертається. Назавжди на щиті.
Старший солдат Іван Шадурський – розвідник-сапер розвідувального відділення розвідувального взводу десантно-штурмового батальйону. Пройшов не один бій, захищав нашу країну на Сумщині, Запоріжжі та Донеччині. За мужність, самовідданість та зразкове виконання службового обов'язку нагороджений медаллю за оборону рідної держави, за відвагу та відданість у боротьбі за оборону міста Бахмута, нагороджений медаллю за оборону Бахмута.
Ще з років антитерористичної операції вірним порадником і другом Івана Шадурського був його побратим Олександр Кожарко, житель Костопільщини. Разом вони пройшли не одне випробування долі, захищаючи батьківщину. Весна дві тисячі двадцять четвертого року стала останньою весною для справжніх друзів. чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року неподалік населеного пункту Тоненьке Покровського району Донецької області мужні захисники України героїчно прийняли свою останню битву. Під час виконання бойового завдання першим від рук окупантів загинув Олександр. Іван без вагань кинувся за побратимом, віддавши власне життя. У пам'яті рідних молоді хлопці завжди поруч.
Вірою і правдою Іван Шадурський боровся із окупантом за нашу Україну, за життя та майбутнє кожного українця. Проте не вдалося зберегти своє. Відданий військовій присязі, на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність. Перестало битися хоробре серце захисника на тридцять шостому році життя. п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Миколаївській гімназії відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті загиблого воїна, захисника України, випускника Миколаївської гімназії Шадурського Івана Володимировича.
Відтепер цей пам'ятний знак буде нагадувати сьогоднішнім і наступним поколінням про патріотизм та героїчний подвиг нашого випускника, захисника батьківщини. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року орден «За мужність третього ступеня» посмертно було вручено батькам загиблого воїна, мамі Валентині Володимирівні та батьку Володимиру Філаретовичу.
Подвиг героя Івана Шадурського назавжди буде закарбований в нашій пам'яті і пам'яті прийдешніх поколінь. Низький уклін та наша глибока вдячність героєві. Вклоняємось перед відвагою, стійкістю та патріотизмом тих воїнів, які загинули, захищаючи Україну.
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди. І від болю серце рветься на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки!